Вже середина літа, і питання підготовки до наступної зими стає все актуальнішим. Робота усіх учасників цього процесу під пильним контролем. Є певні труднощі, передусім вони викликані несвоєчасною оплатою за надані послуги. Тож, хто хоче мати в квартирі теплі батареї та гарячу воду, мають відповідальніше ставитися до оплати рахунків, зазначалося на засіданні штабу з підготовки до опалювального сезону. А ось співпрацею із підприємствами, що надають комунальні послуги, заступник міського голови задоволений.
Ми координуємо роботу, щоб вони для того, щоб якщо у когось виникають якісь проблеми, для чого ми збираємося, я завжди запитую питання. В кого є питання, в кого є питання, що допомогти, що скоординувати. Є роботи, які на стикі виконуються. Все покаже зима. Поки що все те, що ми робили в минулі роки, давало позитивний результат. Ми маємо впевненість у тому, що і в цьому році буде так само.
Из 72 котелен, которые мы обслуживаем, фактически готовы к работе в новом отопительном сезоне 40 котелен, что составляет 56%. Значит, по замене трубопроводов, если в плане у нас стояла замена 9 километров 200 метров на 2016 год, на сегодняшний день мы заменили уже более 6 километров, и замена продолжается и будет продолжаться, пока мы не уберем все дефектные участки наших трубопроводов, для того, чтобы зимой работать безаварийно. Большая работа проводится по энергосбережению на нашем предприятии. Мы проводим замену, скажем так, морально устаревших приборов учета газа на наших котельных. Физически и морально уже устаревшие изношенные водоподогреватели мы заменили на более современные новые пластинчатые подогреватели.
Отож, житлово-комунальні підприємства активно готують місто до настання холодів.